Вже вп'яте в нашому місті проходить щорічний конкурс «Повір у себе» серед дітей з особливими потребами. Цього року за результатами першого туру було нагороджено 25 переможців у наступних номінаціях: декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво, поезія, проза, хореографія та вокал. Секретар міської ради Олена Молоок привітала всіх учасників.
Приємно перебувати ось в такій творчій, в такій атмосфері, в сімейному такому колі, тому що ви вже, мабуть, один одного знаєте. Людмила Миколаївна говорила, що не один раз вже дехто приймав участь у такому конкурсі. Ви добре знаєте, якщо ні, то будете знати, що 2013 рік оголошений роком дитячої творчості. І дуже приємно, що саме ви приєдналися до тієї естафети чисельних конкурсів, змагань, фестивалів, оглядів, які проводяться і в нашому місті, на рівні області. Ви приєдналися і мали можливість проявити себе, показати свої надбання, показати ріст своєї майстерності, показати свої творчі здібності. Тому хочеться побажати даному фестивалю «Повір у себе» не тільки на рівні нашого міста, а і всеукраїнського рівня процвітання, набирання обертів. Всі, хто тут присутні, подякувати вам за те, що ви активно приймали участь у конкурсі, батькам подякувати за те, що ви підтримуєте своїх дітей і даєте можливість разом із вихователями, я думаю, що все одно займаються дітки десь і в гуртках, і в школах, і в позашкільних закладах, разом із вихователями, вчителями дбайте про розвиток здібностей ваших дітей.
Переможці першого туру конкурсу «Повір у себе» отримали грамоти та цінні подарунки.
Нагороджується Ашурова Вероніка в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» за перше місце за роботу «Янгол». За друге місце в номінації «Декоративне прикладне мистецтво» нагороджується Вітковська Віталіна. Райська пташка. За друге місце нагороджується Гавриш Ксенія за роботи «Слонення, цуцик і чарівні квіти». Будь ласка. За третє місце нагороджується Маляренко Євген. Ваза для цукерок. Будь ласка. І старша вікова категорія – це дітки від 14 до 17 років. Нагороджується Боклах Владислав за роботу «Квіти і м'яч». Будь ласка. І маму вітаємо за прекрасного такого сина. За друге місце нагороджується Оніщенко Олександр за роботу «Прикраса для волосся, квіти». За друге місце нагороджується Женя Пилипчук.
Постійний
Нагороджується за третє місце Москаленко Ілона. За перше місце в віковій категорії від 10 до 13 років нагороджується Аріна Махоніна. Будь ласка, привітаємо. За друге місце в даній категорії ми вітаємо Карину Азарову. Будь ласка.
Саме.
За активну участь в даному фестивалі нагороджується Яровий Артем
І з папою.
і Денисюк Віталій. Наразі роботи переможців будуть приймати участь в обласному турі і будуть представляти місто Жовті Води в Дніпропетровській області. Переможці матимуть змогу прийняти участь у всеукраїнському турі і мати потім змогу, якщо стануть переможцями, відпочивати в міжнародному центрі «Артек». Дуже дякую міській владі, тому що існує якраз програма «Молодь міста Жовті Води», де щороку затверджуються заходи, і якраз заходи на проведення даного фестивалю конкурсу затверджені на сесії міської ради і включені до програми «Молодь міста Жовтих Вод». Якраз ви мали змогу отримати подарунки, за дані кошти. І ми сподіваємося, що на наступний рік ми закладемо більше коштів, бо ми сподіваємося, що більше дітей прийме участь в даному фестивалі.
Учасників буде.